Всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Коли мова заходить про стайлери для волосся, більшість одразу згадує бренд Dyson. І не дарма. Їхні пристрої справді технологічні та стильні, але водночас і дорогі. У нашому сьогоднішньому огляді я порівняю флагманський мультистайлер Dyson Airwrap з новинкою від іспанського бренду CECOTEC – стайлером Bamba Ceramic Care. Різниця в ціні між цими моделями понад 20 тисяч гривень, і це справді суттєво. Але чи означає це, що дорожчий пристрій автоматично кращий? Сьогодні ми дізнаємося, за що ви платите з Dyson і чи зможете йому скласти гідну конкуренцію CECOTEC. А також для своїх підписників за промокодом «ОГЛЯД» ви можете отримати знижку до 20% на пристрої CECOTEC. Усі деталі в описі під відео. Почнемо з того, що одразу кидається в очі при відкритті коробки – комплектація. І тут CECOTEC одразу дивує. У комплекті з Bamba Ceramic Care ми отримуємо 8 насадок, включно з насадками-щітками різних діаметрів, циліндричними елементами для завивки та феном. А тепер подивимось, що пропонує Dyson. Він також має в комплекті добірну колекцію насадок, циліндричні 30 та 40 мм, щітка для вирівнювання, велика кругла щітка для об'єму, насадка для сушіння та дифузор. Це справді професійний набір, з яким можна реалізувати майже будь-який образ. Візуально комплектація Dyson виглядає розкішніше завдяки фірмовому кольору Prussian Blue і мідним акцентом. Але якщо говорити про функціональність і універсальність, то стайлер від CECOTEC на рівні. Dyson Airwrap – це справжній приклад інженерної естетики. Модель HS05 у кольорі Prussian Blue із мідними вставками справді приваблює увагу і одразу викликає асоціацію з технологічною розкішшю. Стайлер виглядає дорого, і це саме той випадок, коли дизайн є частинкою бренду. Варто зауважити, Dyson доволі легкий, зручно лежить в руці, хоча корпус трохи ширший, ніж у звичайних фенів чи вирівнювачів. Стайлер CECOTEC має інший підхід – це сучасний мінімалізм з акцентом на практичність. Чорний корпус з декоративними елементами та рожевим відтінком виглядає стримано та преміально. Стайлер трохи важчий, вага становить 1050 грамів, і це відчувається у руці. Але з іншого боку, це надає конструкції солідності. Немає відчуття порожнечі всередині, як буває з дешевими аналогами. Важливий момент – довжина шнура. У Dyson вона становить 2,6 метра, що ідеально для професійного використання або великої ванної кімнати. CECOTEC має кабель довжиною 1,8 метра, чого цілком достатньо для домашнього використання, особливо з урахуванням того, що шнур обертається на 360 градусів і має петлю для підвішування. Це дуже зручно як для щоденного використання, так і для зберігання. Обидва стайлери не перегріваються у руці, оснащені термоізольованими наконечниками, що захищає від випадкових опіків. А тепер про найважливіше.
Як саме працюють ці стайлери? Dyson Airwrap HS05 – це пристрій, який роками був лідером завдяки унікальній технології Coanda. Потік повітря в Dyson обертається навколо пасма, акуратно закручуючи його без застосування високої температури. Волосся не пересушується, залишається блискучим і укладка тримається досить довго. Усі ці переваги доповнюються термостатом, іонізацією та режимами холодного повітря. Висока точність контролю температури – одна з головних переваг Dyson, адже максимальний перегрів, висока точність контролю температури – одна з головних переваг Dyson, але максимальний нагрів тут обмежений 90 градусів за Цельсієм, що гарантує безпечне використання навіть на пошкодженому волоссі. CECOTEC також використовує технологію Coanda. Так, у стайлері за значно меншу ціну реалізовано ту саму концепцію, яка дозволяє укладати волосся за допомогою потоку повітря, а не нагріву пластин. Крім того, є повноцінна іонізація Real Ion, яка зменшує наелектризованість та робить волосся блискучим. Три режими температури, три режими сили повітря, подача холодного повітря – усе це працює на рівні професійного інструменту. А ще вбудовано інтелектуальний контроль тепла, що адаптує температуру до умов роботи. І це не маркетинг, а реальна функція, яка захищає ваше волосся. Фактично, за технологічним функціоналом CECOTEC майже не поступається Dyson, а в деяких аспектах навіть перевищує його. Наприклад, потужність. Якщо у Dyson це 1300 Вт, то у CECOTEC 1400 Вт. Це означає швидше нагрівання і швидшу укладку, що особливо помітно вранці, коли на все не вистачає часу. До речі, у CECOTEC насадки алюмінієві, а от у Dyson пластикові, що ж суттєво впливає на процес використання. На момент підготовки цього огляду різниця в ціні між Dyson Airwrap та CECOTEC становить понад 20 тисяч гривень. Це величезна сума, особливо якщо враховувати, що обидва пристрої пропонують подібний набір функцій: Coanda-ефект, іонізацію, кілька режимів нагріву та повітряного потоку, функцію холодного повітря та повноцінні насадки для різних стилів укладки. Dyson позиціонує себе як преміальний бренд, і це логічно, але якість матеріалів тут бажає дещо кращого. Саме технологія Coanda дозволила сформувати високу кінцеву вартість і заробити світову впізнаваність. Але така технологічність коштує дорого. Якщо ви стиліст або блогер, який щодня працює з зачісками, Dyson – це більше про імідж. Але якщо ви звичайна людина, яка робить укладку 2-3 рази на тиждень і хоче, щоб це було просто, швидко та якісно, то CECOTEC виглядає як надзвичайно вигідна альтернатива, адже CECOTEC пропонує 90% того ж досвіду за набагато меншу ціну. Таким чином, якщо дивитись об'єктивно, Dyson пропонує інновації та відомий бренд, але CECOTEC дає вам практичні інструменти для щоденної краси, не вимагаючи переплачувати за ім'я. Тож стайлер від Dyson – це безумовно потужний та статусний пристрій, Він створений для тих, хто готовий інвестувати у стиль, хто цінує найвищу точність, тишу та витонченість кожного елементу. Якщо ціна не питання і ви хочете найінноваційніше, тоді цей мультистайлер стане відмінним доповненням до вашої б'юті-рутини. Але якщо ви шукаєте розумний вибір із якісним функціоналом, широкою комплектацією та потужністю, яка не поступається преміальному бренду із сучасним дизайном, тоді CECOTEC Bamba Ceramic Care – це той варіант, який справді вартий уваги, без зайвих компромісів та без зайвих передплат.